Інколи здається, вони завжди були такими, якими ми знаємо їх сьогодні. Але ж всі ми змінюємося, і українські зірки також. Який вигляд мали наші селебертіс 20, 30 і навіть 40 років тому? З чого починали та як і чому стали такими, якими ми їх знаємо зараз?
Руслана Лижичко – українська співачка, піаністка, диригентка, танцюристка, продюсерка, громадська діячка, народна артистка України, переможеця пісенного конкурсу Євробачення 2004, почесна громадянка Львова, народна депутатка України п'ятого скликання.
Це зараз ми знаємо Руслану як успішну відому артистку. Але щоб такою стати, львів'янка почала працювати із далеких 90-х. 93-й – фестивалі «Червона рута» та «Тарас Бульба». 96-й – «Слов'янський базар». Цим кадрам майже 30 років. Ось такою була Руслана Лижичко, коли виборола свою першу музичну перемогу.
Загальна сума 140 балів. Руслана Лижичко, Україна. Дякуємо, Руслано.
Сукня, в якій виступила 23-річна Руслана, абсолютно нетипова для звичного нам образу співачки. Але, схоже, тоді вона її облюбувала. Зверніть увагу, саме в ній зірка знялася у своєму першому кліпі після перемоги у Таврійських іграх у 97-му році. Чорну довгу сукню Руслана змінила буквально наступного року на короткий топ, джинси та сорочку. Ось як вона виглядає у кліпі «Світанок». І більше у закритому ми її не бачили.
Кліп «Світанок», можливо, це перша робота, яка примусила особисто мене повірити в те, що я реально можу претендувати на якийсь власний шлях, шлях такої творчої одиниці.
Із кліпом змінилася і зачіска. Пишне кучеряве волосся артистка відрізала по плечі. І це було чи не єдиний раз за всю кар'єру. Та й взагалі співачка за роки кар'єри кардинально не змінювала зовнішність. Вона більше не зраджувала довгому волоссю та своєму натуральному кольору. Але задля зйомок могла собі дозволити надягти перуку або пофарбувати невеликі білі пасма, як от у кліпі «Дика енергія». За всю співочу кар'єру у Лижичко був ще один екстремальний досвід із поголеними скронями. І це були зміни теж заради кліпу. На початку 2000-х Руслана звалилася, як вона тоді ділилася в інтерв'ю, у творчу кризу. Співачка відзняла кліп «Прощання з диско» із супервідомим та іменитим режисером. Але ви його ніколи не бачили, бо Руслана не захотіла віддавати його на екрани. 2 місяці роботи, купа грошей. А робота вийшла ніякою, такою, як у всіх. Руслана вирішила спалити мости із вчорашньою творчістю, і із попелу народилася українська амазонка.
Я закрилася в студії, і саме завдяки цьому кліпу, можливо, була така малесенька творча депресія. Я поїхала у першу свою фольклорну експедицію в Карпати. Так розпочався гуцульський проєкт. Так розпочалися дикі танці.
Ставка на гуцульську амазонку спрацювала. У 2003 році вийшов альбом «Дикі танці», який просто розірвав український шоу-біз. Таких, як вона, досі не було. Підтягнута, запальна і агресивна, зі сталевим пресом у шкіряному міні. Коли у 2021-му Руслана повторила свій легендарний лук до Дня Незалежності, коментарі просто переповнилися захватом. Але найцікавіше було попереду. У 2004-му Лижичко поїхала від України на Євробачення із піснею «Дикі танці» і тріумфально виграла його.
Саме ці трембіти, які ми так довго знімали у кліпі «Знаю я». Саме ці трембіти ми підняли у Стамбулі на Євробаченні і підіймали в кожній країні. Фактично стали нашим символом, нашим прапором. І ці звуки просто загіпнотизували всю Європу.
Руслана добряче здивувала шанувальників у Європі своїм хижим образом української амазонки. Зірка максимально віддавалася на сцені, демонструючи розкішне підкачане тіло. До речі, саме після Євробачення співачка все частіше почала відвертіше вдягатися і показувати красиві ноги та сталевий прес. Після 2004-го жоден її виступ не обійшовся без коротких спідниць і топів, і це стало фішкою.
І я буду щаслива, якщо все, що я роблю на сцені, буде робити ваші серця більш зарядженими.
Над тілом артистка працює щоденно по 4-5 годин. Вона приділяє особливу увагу загартовуванню організму. З весни до осені співачка приймає контрастний душ, а взимку обтирається снігом. А в коментарях до залізних фото співачку розпитують про секрети харчування і програму тренування та порівнюють із легендарною Сарою Коннор із «Термінатора».
Щоранку я встаю зранесенька одразу з ліжка, іду обтиратися снігом. А після цього я холодний душ, я одразу біжу отак навпростець.
У 2006-му сталася ще одна кардинальна трансформація співачки. Із дикої амазонки вона перевтілилася на депутатку. Окрім співочої кар'єри, у тендітної Руслани був і політичний досвід. Адже у 2004 році, коли Україна вперше в історії отримала перемогу на Євробаченні, в Україні відбувалася помаранчева революція. Руслана активно підтримала революцію і людей на Майдані. Після цього співачку із чіткою громадянською позицією у 2006-му обрали в депутатки до Верховної Ради. І саме у той час її стиль став стриманішим. Зірка замінила короткі сукні із топами на незвичні скромні штани із футболками з українською символікою.
Сьогоднішня Руслана виглядає приблизно як і Руслана зразка 2006. Любить чорні футболки темного кольору із тризубом і обов'язково, щоб підкреслювало підтягнуту фігуру знаменитості. Та на тлі інших зірок українського шоу-бізу гардероб Руслани має дещо одноманітний вигляд, особливо якщо говорити про сценічні костюми. 24 травня Руслані Лижичко виповниться 50. Вона продовжує свою діяльність, а ще займається популяризацією розвитку відновлюваної енергії. І нині, як усі, активно волонтерить на культурному фронті.
The victory will come in soon. And we will win together. Spain and Ukraine.